Друзі, всім привіт! Маю гарну новину для всіх, хто любить медичні драми. Уже 6 жовтня на СТБ стартує прем'єра серіалу «Лікарі». Якщо вам здається, що назва нова, ви не помиляєтеся. Але варто знати важливу деталь: «Лікарі» – це не зовсім новий проект, а фактично восьмий сезон улюбленого серіалу «Черговий лікар». 6 жовтня знайома клініка швидкої допомоги знову відкриває свої двері, але цього разу на нас чекає нова команда медиків. І разом із новими обличчями приходить свіжа енергія, нові конфлікти і нові долі. Серед них Максим Хмара, він той лікар, якого важко не помітити, впевнений, харизматичний, завжди з блиском в очах і готовністю експериментувати. Йому вдасться рятувати життя там, де інші вже не бачать шансів. Але за цим образом професіонала ховається чоловік, який двічі пережив розлучення і все ще шукає рівноваги між роботою та особистим щастям. Його права рука – медсестра Леся Сова. Вона різка, принципова і безкомпромісна, іноді навіть до фанатизму. Така людина не дозволить комусь халтурити, бо для неї медицина – це більше, ніж робота. Водночас Леся – жінка з мрією. Вона прагне кохання, створення сім'ї і навіть не приховує, що активно шукає своє щастя. Її прямота і прагнення до ідеалу створюють іскри в колективі, але саме це робить її такою яскравою. Звісно, це ще не всі персонажі. У серіалі «Лікарі» ми побачимо й інших героїв, які відіграватимуть важливу роль у розвитку подій. Кожен із них має власну історію, власні драми й перемоги, що переплітатимуться з головними сюжетними лініями. Саме завдяки цій різнобарвній команді клініка оживе по-новому, а глядачі отримують нові емоції, співпереживання і несподівані повороти. Не пропустіть, попереду багато цікавого. Ставте вподобайку і до зустрічі!